Усі різдвяні свята на Донбасі ходитиме фронтовий вертеп. Колядники-волонтери планують виступити перед кількома тисячами українських військових, усім їм роздати подарунки та ще й пригостити кутею. Молоді люди – це студенти Івано-Франківської греко-католицької духовної семінарії. Сценарій їхнього дійства класичний, а от більшість героїв нетрадиційні. Генеральну репетицію фронтового вертепу бачила Алла Пас.
З класичних героїв вертепу тут лише ангел та чорт.
Десь там хтось там народився.
А от замість волхвів – захід, схід та центр України.
Я земель, що на Дніпро, іду з миром і добром.
Не жид, а криза фінансів.
На небі зірка засіяла. Ох, хто засіяла? Тут би й радіти. Та холодні батареї, дорогі кредити.
Замість Ірода – Путін ВВ, якому прислуговують зелені чоловічки.
Я цар єдиний, всіє світу і країни, мій народ, мої закони.
У кінці фронтового вертепу все буде, як мріють українці.
Вимітайся геть з країни і більше не чіпай дитини.
Усі учасники фронтового вертепу – студенти Української греко-католицької семінарії, майбутні священники. У зону АТО поїдуть під час своїх канікул з 4 січня на 10 днів. Планують привітати з Різдвом кілька тисяч військових. Свій маршрут з метою безпеки не розголошують.
Якийсь людський страх є, але дух такий наш вертепу нашого підтримує і думаю, що страх перебореться.
Найбільше потрібно нашим воїнам піддати якоїсь такої бадьорості, їм трошки їх, як сказати, відволікти від даної ситуації в час самого Різдва.
Своїх глядачів колядники, як і належить на Різдво, пригощатимуть кутею, звареною власноруч.
Це буде пшениця, так? Це будуть родзинки, це буде мед, це буде курага. То так як стандартно роблять кутю вдома.
А ще колядники повезуть із собою багато подарунків – від теплих речей до цукерок та мандаринів. Все, що принесуть люди. Одні з перших свій внесок зробили школярі. Бійцям на Різдво приготували пряники, обереги та написали листи.
Я їх поважаю за те, що вони захищають зараз моє життя. Саме таких людей якраз потребує зараз Україна, і добре, що вони у нас є.
Гроші на поїздку фронтовий вертеп збирає колядуванням. Після пар семінаристи ходять по чиновниках, силовиках, були у енергетиків, газовиків, податківців, підприємців тощо. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.